Вітаю! У цьому відеоролику я хочу вам розповісти про художню реставрацію зубів фотополімерним матеріалом. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Мене звуть Дульнєв Кирило В'ячеславович, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Одна із найчастіших проблем, із якою пацієнти звертаються до стоматолога, це ураження твердих тканин зуба карієсом. Якщо не вживати жодних заходів і не проводити профілактики, каріозний процес буде прогресувати і збільшуватись. Художня реставрація зубів – це спосіб відновлення структури зруйнованого зуба за допомогою фотополімерних пломбувальних матеріалів. Фотополімерний матеріал дає змогу повністю провести відновлення зруйнованого зуба, змінити його довжину та форму. Колір також можна зробити світлішим, надавши йому за бажанням прозорий відтінок. Важливим також є той факт, що із зубними тканинами у фотополімеру утворюється зв'язок на хімічному рівні. Фотополімери не поступаються натуральним зубам за кольором та високою стійкістю до стирання. Для того, щоб зафіксувати фотополімерну пломбу, зовсім не обов'язково видаляти здорові тканини зуба. У нашій клініці ми використовуємо сучасні та надійні матеріали японських та американських виробників. Вони повністю задовольняють будь-які вимоги сучасного пацієнта. Процедура проводиться безпосередньо в ротовій порожнині і здебільшого в один візит, що є безперечним плюсом. Основні етапи реставрації зубів. Перше. Підготовка до реставрації. На цьому етапі проводиться професійне гігієнічне чищення зубів від нальоту та зубного каменю. Друге. Визначення кольору майбутньої реставрації за допомогою спеціальної шкали. В-третіх, один із найважливіших етапів – це знеболювання. У нашій клініці ми використовуємо лише комп'ютерну анестезію STA. На сьогодні це найнадійніший і безболісний спосіб, під час якого всі процедури проходять максимально комфортно для вас. Четверте. Препарування. Це чистка уражених карієсом тканин, видалення старих пломб і створення шероховатої поверхні для нанесення реставрації. П'ятим етапом у нас буде ізоляція зуба від слини. Для цього ми використовуємо кофердам. Це латексна хустка з отворами, які одягаються на зуби для їх ізолювання. Шостий етап – реставрація. Фотополімерний матеріал вноситься в м'якому стані пошарово. За допомогою спеціальних інструментів матеріалу надається необхідна анатомічна форма. Водночас відновлюється естетичний вигляд та функція зуба. За необхідністю лікар може використовувати різні кольори та відтінки реставраційного матеріалу, а також фарби для максимальної імітації рідних тканин зуба. Кожен шар засвічується фотополімерною лампою, під дією якої відбувається застигання матеріалу та прикріплення його до тканин зуба. Завдяки сучасному обладнанню та новітнім методам постановка пломби та реставрація фотополімерними матеріалами швидка, безболісна та безпечна процедура. На завершення вже проводиться фінішна обробка реставрації. Під фінішною обробкою слід розуміти остаточне моделювання форми зуба за допомогою борів, а також шліфування та полірування пломби або реставрації спеціальними дисками, резинками та щіточками. В ідеалі реставрація мусить мати таку саму блискучість, як і рідна емаль.
Які проблеми може вирішити художня реставрація зубів? Проміжки між зубами, нерівна форма зубів, сколювання частин зуба, руйнування зуба через вчасно непролікований карієс. Основні рекомендації після встановлення фотополімерної пломби або реставрації зубів. 1-2 дні обмежити вживання їжі, що містить різні барвники, а саме каву, червоне вино, солодку воду, чорницю, буряк, моркву і так далі. Треба обмежити вживання їжі, поки повністю не пройде дія анестезії. Раз на 6 місяців проходити процедуру шліфування та полірування пломб або реставрації для збереження їх гладкості та блиску. Чистити зуби двічі на день, вранці та ввечері після їжі. Також раз на півроку необхідно професійне чищення зубів та підтримання гігієни порожнини рота. Використовувати ополіскувачі після вживання їжі, а також зубну нитку. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».